Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити розклад. Мені порадили вчора, здається, подивитися в гостях у Гордона, здається, якщо я правильно це говорю. Я поки знайшла, порадили подивитися інтерв'ю, я це не дивлюся, я його взагалі не дивлюся. Там дуже багато хороших русських, а я це не люблю. Ось. І генерал Омельченко. Григорій Омельченко. Ось. І ви знаєте, я подивилася, там 2 години. Дуже цікаве інтерв'ю. Я навіть більше дивилась, ніж 2 години, бо я, знаєте, він така людина, або я вже не дочуваю, старію, на слух щось в мене, або людина, ну, вимова така в людини. Але це настільки цікава людина, що я, ви знаєте, я не могла відірватися. Я сьогодні з самого ранку включила, нікого вдома не було, щоб ніхто не заважав, подивилася це інтерв'ю і постійно перекручувала пару хвилин назад, щоб ще раз зрозуміти, ще раз зрозуміти. Інколи до 5 разів, от не повірите. І ви знаєте, я записала дві дуже цікаві фрази з цього інтерв'ю. І зараз ми зробимо цей розклад. І так, Україна стане духовним, інтелектуальним центром об'єднаної Європи від Ла-Маншу до Уралу. Пам'ятаєте, хто дивиться мене вже, я знаю, що є багато хто дивиться мене до повномасштабного вторгнення, хто з повномасштабного вторгнення. І на початку, десь в 22-му році, це, можливо, був березень, квітень, не думаю травень, але, можливо, навіть травень. Ми робили з вами розклад, що Україна буде потужним центром. Я навіть пам'ятаю, яку я колоду брала. Зараз я її вам візьму. Вона в мене тут є. Здається, я цю колоду брала. Якщо я правильно пам'ятаю, Таро ангелів. Ось таке гарне таро я туди взяла. Таро ангелів. Ось. І зараз я не буду брати це таро, і ми не будемо дивитися. І там ми з вами робили розклад, що дійсно Україна колись стане духовним центром, центром взагалі Європи. Ось, колись Україна підніметься. Ось. І як він сказав, ви знаєте, особливо в кінці його інтерв'ю, Я ж розчулилась, відверто вам скажу, як він... Україна приречена, в Україні місія боротися зі злом, а зло іде звідти, з болотів, з Московії. Ось, тобто Україна – це наша така місія. Як він сказав, чи вищий розум, чи інтелект, чи творець. Тобто в нас така місія. Це ми теж не будемо дивитися. Наступну фразу, яку він сказав, він сказав навіть, що він десь в статтях колись він давав, ну, він пише часто статті, і він тоді сказав дату кінця війни. Це було ще до саме повномасштабного вторгнення, але війна вже йшла, наскільки я розумію. Вже це була стаття після 2014 року. І він сказав тоді, написав, вірніше, дату кінця війни. Тепер він, Дмитро Гордон його запитував декілька разів. А він сказав так: потерпіть ще трошки, наберіться терпіння. Україна, правда, він сказав російською, обречена. А я вже перекладаю, приречена на перемогу. Тобто Україна приречена на перемогу. Він не назвав дату кінця війни. Давайте так, я вже комусь неофіційно, здається, можливо, в розкладі так десь мільком бігала. Я казала, що я відчуваю десь 26-й рік. Остаточно. Ось. Комусь я казала теж, не раніше. Раніше я не відчуваю цього. І так, давайте подивимося. От просто цікаво. Дату кінця війни. І дивимося по роках. Цей рік я би навіть не брала. Але я знаю, що ви скажете, як? Як? А може і в цьому році. Тому дивимося, буде кінець війни в 24-му році цього століття, тобто 2024 року, буде кінець війни, тобто перемога. Україна переможе. Це не просто кінець війни, Україна переможе. 24-го року, 2025 року і 2026 року. Плюс я покладу зараз карту, якщо не 26-го, то значить колись пізніше.
Зараз будемо дивитися. Домовляємося з вами. Ви всі знаєте, які у нас карти є перемоги. Так? І дивимося. Дивіться, ось ця карта нам говорить тільки військовим шляхом. Це різко. Це може відбутися, до речі, дуже різко. А тепер дивимося. Цього року. Ну, тут якісь будуть договорники. От стопроцентно я про це і говорю. Тут будуть і домовлятися, а договорники ведуться з 22-го року і не тільки. <clears throat> 25-й рік. Ні, скоріше за все, ні. Тут, знаєте, тут буде от наступний рік буде тяжкий. Цей рік, повірте мені, ви ще згадаєте, в 25-му році, <clears throat> вибачайте, в 25-му році ви ще згадаєте 24-й рік. Буде дуже, дуже недобре буде. А особливо, якщо залишиться Зеленський. До речі, треба ще зробити на вибори, бо ходять вже Віктор Шлінчак, здається, сказав такий інсайт, що Зеленський і його команда готують на 25-й рік. Тобто, після цього року вже, після виборів <clears throat> в Америці. Виглядає, що ні, скоріше за все, ні. Отут силою буде. От, скоріше за все, вже пізніше. Навіть, можливо, пізніше за 26-й рік. Але ми вже робили з вами ці розклади. Я просто хотіла, знаєте, ви мене просите час від часу робити, тому що ну, воно якось заспокоює. Все рівно людина хоче знати, я вас розумію. Хто з вас вміє робити розклади? Я знаю, мене дивляться і тарологи. Ось. Хто з вас вміє робити розклади, все рівно дивиться, хоче. Я не дивлюсь на це, для мене таро, я вже десь казала, це як інструмент. Не можна довіряти таро. Довіряти тільки своїй інтуїції. Я, до речі, зачитаю зараз один дуже цікавий коментар. Правда, не знаю, хто це. От я зробила цей коментар сьогодні, буквочка Т. І так, вибачте, ви казали, що так званий президент з Єрмаком в червні дадуть дьору. По-перше, це не я казала. Якщо ви уважно слухали, от відверто хочеться таким людям сказати, яким місцем ви слухаєте. По-перше, це сказав, як його? Як його? Він зараз в Америці живе. <clears throat> Ой, бачите, забула. Я знаю, що він з Єлісєєвичем робить. Він буває десь колись на Анексія.нет. От забула, вилетіло в мене з голови. Гаразд, неважливо. Ось, він це сказав, а ми тільки перевіряли. Або ви дивитеся тільки, читаєте заголовки, не дивитеся відео. А зараз чомусь зовсім друге говорите, як вам можна вірити? Отут я вам скажу. Вірити можна тільки собі. Тільки собі, мої дорогенькі, своїй інтуїції. Людина, по-перше, людина не робот, навіть робот може дати збой, а тим більше людина. Людина не є, як сказати, ну, не хочу зараз щось неправильне сказати, але людина теж може помилятися. Розумієте? Ось, тим більше, таро ніколи не показує остаточний варіант. Чому? Таро показує завжди багатоваріантність. Як я тут відчуваю? Ну, от на даний момент я так, в принципі, і відчуваю. Тут буде вже велика потужна сила піднятися в 26-му році. А тут вже, бачите, може бути перемога. Навіть, <clears throat> от я не знаю, я не читала цієї статті від Омельченка, від генерала Омельченка. Можливо, хтось знає. Я знаю, що про одну статтю він говорив в «Україна молода», здається, я її знайшла. Ми не брати, як учені довели відсутність... Зачекайте, бо я не маю цієї статті зараз. Так, я вже стільки повідкривала всього. І так, зараз я скажу. Дивіться, «Україна молода» від Григорія Омельченка, від генерала. Ось він написав статтю. Тут дуже цікава стаття, я її ще не читала, я тільки почала. От, я хотіла дуже слова деякі знайти. Ось ці слова. Україна стане духовним інтелектуальним центром об'єднаної Європи від Ла-Маншу до Уралу. Оці слова я хотіла знайти, поки що не знайшла. Але треба прочитати всю статтю. Інколи, ви знаєте, отак око минає справжні ті моменти, які нам потрібні. Раджу вам почитати цю статтю. Можливо, хтось знає, де він називає дату кінця війни. Ось. Але на даний момент, навіть не дивлячись на карти, я не бачу, що раніше, ніж 26-й рік. Не бачу раніше. Ні, не бачу. Можуть бути перемир'я, може бути договорняк, заморозка, що завгодно, але це не кінець. Щоб ви розуміли, це не кінець.
І запам'ятайте, з Зеленським ми не переможемо. Не буде. Україна не зможе перемогти з Зеленським. Це потрібно інша людина, інший лідер. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Трошки я висказалась. Я не роблю лайвстріми, не роблю якісь, знаєте, треба, напевно, робити щось, щоб з вами спілкуватися і трошечки розжовувати, розказувати про таро, як воно функціонує. Я наразі не роблю більше курсів, бо в мене німецькомовні курси були. Я декілька років викладала саме німецькою мовою. Наразі я не роблю цього українською, це треба зробити, в мене немає часу. Це все треба перекласти гарно, щоб це все було. Нема в мене на це часу. Ось, і мені вже це не цікаво. Мені не цікаво викладати. Тому що я таро бачу тільки як інструмент. Ось. Не можна звинувачувати таро, можна звинувачувати тільки людину. І то людина теж може помилятися. Ось якось так. Інтуїція. До речі, дякую декому з вас, хто мені... Зараз я, правда, не знайду. Можливо, не знайду, а може і знайду. Ой, тяжкий допис знайшла. Зараз. Можливо, і знайду. Ні, навірно, не знайду. Скоріше не знайду. Ага. Доброго дня, пані Ірина. Присіла я на ваші розклади. Но з часом думка змінилась. Багато чого... Так, ще раз. Спочатку була скептична... Щось я пропустила. І так, присіла я на ваші розклади. Спочатку скептично була налаштована. Но з часом думка змінилась. Багато чого збігається з реальністю. Сама колись пробувала карти Таро. Но це не моє. Вдячна вам за розклади. Ситуація в нас дуже важка. Вчора була на похороні воїна. Залишилися в нього маленькі діти, батьки. В нього старенькі батьки і діти. Мати раніше померла. Так було важко. А скільки таких похоронів по Україні? Запитання від мене, так, напевно, коли цей жах закінчиться? А, бачите, якраз. Ні, я хотіла інше прочитати, ну гаразд, вже не буду читати.
Я десь собі скопіювала, але, знаєте, інколи отако їх багато, копіюєш, копіюєш. Гаразд, не буду вже читати, бо багато. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за вашу підтримку, за вашу присутність, що ви є, що ви живі, що ви ж здорові, що ви українці, що ви боретеся, виборюєте. Не мовчіть. Головне, не мовчіть. Ви знаєте, мовчання золото, але в цьому випадку кожне слово на вагу золота. Якось так. Публічно треба висловлюватися, тобто не мовчати, не боятися. Люди настільки зараз залякані. Але робіть все інтуїтивно. Ні до чого не закликаю. Тільки разом до перемоги. Все буде Україна. Слава нашим Збройним силам! А Україна приречена до перемоги. І Рашку ми переможемо. Рашкостан. Росію переможемо, Росія буде знищена. Бажаю всім гарного, мирного дня, вечора. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!